Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата у світі цікавої математики. Пори року, друзі, пригадаємо та назви літніх місяців дізнаємось. Пропоную пригадати цифри від одного до десяти та їх послідовність, закріпити знання сусідів числа. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве.
Ми їдем, їдем в аквапарк, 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 у чудовий аквапарк, аквапарк. Тато, мама, я й малюк, і малюк, і малюк. Тато, мама, я й малюк, і малюк.
Літо – радісна пора, рада літо дітвора. Зараз, діти, у нас гостює літо. Яка пора року була раніше, перед літом? Весна. Яка пора року настане пізніше, після літа? Осінь. Познайомимось, друзі, з назвами літніх місяців.
Я годинник, дядько час, радий бачити всіх вас. Довгий-довгий в мене вік, не один відміряв рік. Бачив зиму я з снігами, біг весняними струмками, літом в озері купався, восени з дощем змагався. А сьогодні вам, малята, дуже хочу розказати я про літо. Літо. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють, червень грає промінцями понад луками й полями. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають.
Кольорові гірки там, і басейн, і басейн, і водичка плес, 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 бриз, бриз, бриз. Їдем, їдем з гірки вниз, з вітерцем, з вітерцем, їдем, їдем з гірки вниз. Весело!
Щоб в аквапарку безпечно грати, треба надувні круги всім мати. Порахуємо, друзі, круги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки кругів? Десять. Якою цифрою позначимо кількість кругів? Цифрою десять. А зараз пропоную порахувати надувні круги від десяти до одного. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Все вірно порахували. В аквапарку відпочиваємо, у цікаві ігри граємо. Запрошую всіх повеселитись, з міньйонами потанцювати.
Ой, малята, це не жарт, танці кличуть всіх на старт. Кожен з нас не жаліє ніг, рухається весело під цей хіт. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек. Крок вперед, потім назад, рухи легкі, танцюємо в лад. Всі разом дружно крикнемо ура! День танцю, сьогодні дітвора! Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек.
У басейні хлюп-хлюп-хлюп, хляп-хляп-хляп, хлюп-хлюп-хлюп. У басейні хляп-хляп-хляп, хлюп-хлюп, хлюп.
Рахувати ви вмієте, малята, а чи зможете цифри назвати? Треба всі цифри у басейні відшукати та правильно їх назвати. Роздивіться уважно. Яка цифра заховалася за надувним кругом крокодильчиком? Назвіть цифру за футбольним м'ячем. За кругом кавуном заховалася цифра. Яка цифра за фламінго? Назвіть цифру за надувним кріслом. Яка цифра заховалася за жовто-блакитним кругом? За кругом качечкою заховалася цифра.
Назвіть цифру за надувним матрацом. Яка цифра за баскетбольним м'ячем? Називаємо цифру, що заховалася за різнокольоровим маленьким м'ячем. Дуже добре, всі цифри відшукали і назвали. А зараз треба розставити цифри у правильній послідовності від одного до десяти. Першою ми поставимо цифру один, другою два. Яка цифра буде третьою? три. Четвертою буде цифра чотири. Яку цифру поставимо після цифри чотири? п'ять. шість ми поставимо шостою після п'яти, а сім сьомою. Восьмою буде цифра вісім. Після восьми поставимо цифру дев'ять. І останньою поставимо цифру десять. Супер! Впоралися із завданням.
Завітайте в аквапарк, аквапарк, аквапарк. Завітайте в аквапарк, аквапарк.
З цифрами пограємо, сусідів числа відшукаємо. Назвіть сусідів числа п'ять. Назвіть сусідів числа вісім. Шукаємо сусідів числа три. Називаємо сусідів числа дев'ять. Які сусіди числа чотири? Назвіть сусідів числа шість. Шукаємо сусідів числа два. Які сусіди числа сім? Гарна робота, друзі! Сьогодні, друзі, ми дуже цікаво провели з вами час. Чекатиму в гості наступного разу. До зустрічі, малята!